Ой-ой-ой, нам хана. Йой! Так, тут у нас яма величезна, ми про це пам'ятаємо. Так, чуваки, носить тільки так, ну, нормально. Нормально тут, типу, боком їздять. Досить також симпатичний автомобіль. Можливо, якусь стару тачку. Куди ти прям в мене їдеш? Нормально взагалі? На автоматі поїхати все ж таки. Але мені страшно. Ой-ой-ой. Тут прямо не їздили. Ага, це в нас типу... А, це ми трішки скоротили, типу. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій грушці, як BeamNG.drive. І на даний момент, як я монтую даний відеоролик, зараз шосте жовтня. І я вважаю, що саме час трішечки понавалювати в BeamNG.drive в зимній період часу. Тобто сьогодні ми будемо шашкувати або хуліганити десь в горах, де в нас дуже і дуже слизько, в нас зима, плюс в нас туман, тому видимість в нас дуже і дуже маленька. І до цього всього в нас ще й трафік себе веде неадекватно, тому що через те, що дуже-дуже слизько, в нас навіть повнопривідні автомобілі дріфтують. Коротше, я думаю, що відеоролик буде веселий, тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а я не буду більше відволікати, давайте вже перейдемо до початку даного відеоролика. І так, знову ж таки, перший автомобіль, на якому я буду це робити, це буде Opel Omega. Я ставлю механіку і давайте спробуємо. У нас реально слизько, автомобіль реально заносить, плюс ще трафік себе неадекватно веде. Він капець як е, сильно навалює, плюс у нас слизько, і він не розуміє, що взагалі тут відбувається. Але наша задача, давайте зробимо вигляд, нібито ми е, з роботи їдемо додому. Е, ні, нібито, коротше, я не знаю, ми на, на роботі затримались, і в нас випав сніг, ожеледиця прям, ого, тут яма така величезна, ой-ой-ой, чуваки, обережно. Пані та панове, до речі, якщо у вас є бажанечко, може... Ой-ой-ой-ой-ой, нам хана. Якщо у вас є бажання, можете поставити вподобайку. Але автомобіль реально заносить, що в нас тут? У нас тут е, мінус дві двері та стойка, да? Ну да. Окей, нічого страшного, поїхали далі. Коротше, мабуть, ще рановато для зимних карт, але я подумав, а чому би ні, тому що на звичайній карті з, зі звичайним зацепом ми дуже... Е, Йо-маю. А я можу взагалі виїхати звідти?
Ну, до речі, пошкодження, ну, нормас. А, да, на звичайній карті це буде занадто не цікаво, тому що там, ну, нормальний зацеп, і трафік себе е, адекватно веде, а тут його завжди заносить. І Д Т П, йо-моє, чуваки, що з вами? Я заспавнив, до речі, дев'ять автомобілів, не знаю, мало чи багато це, можливо, я ще з часом їх трішечки доспавлю. Але, ну, потужності у Омеги небагато, але боком вона навалює, тому що дорога реально дуже-дуже слизька, реально дуже небезпечно по такій дорозі їхати. Думаю, тут яма така величезна, що капець. Чувак, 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 чувак. Фух, повезло. Повезло. Коротше, мені здається, зимою е, в таку погану видимість прям реально прикольно навалювати. Тому що я вже забув таке відчуття, коли ти автомобіль зовсім не контролюєш, його носить тільки так. Ну, нормально. Нормально тут, типу, боком їздять. Їм вообще з кайфом, походу. Тут тупо все місто дрістуни, получаються. Вони тільки так дрифтують. Оп, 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 хорошо, боком, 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 на старій Омезі. Я не знаю, до речі, це, це Омега, мабуть, якогось типу вісімдесят восьмого року або вісімдесят дев'ятого. Ну, пошкодження неприємні. Неприємні. Добре, давайте останню спробу на ній зробимо, і я вже буду брати якийсь інший апаратик, більш цікавіший, можливо, знову ж таки, можливо, якусь стару тачку. Куди ти прям в мене їдеш? Нормально взагалі? Блін, трафік себе максимально адекватно веде, таке відчуття, нібито вони тупо всі п'яні за кермом їздять. Окей, я пропоную взяти якусь іншу тачку і понавалювати на іншому автомобілі. І так, пані та панове, наступний автомобіль, який я вирішив взяти, це буде B M W E тридцять чотири Легенда. Виглядає вона досить стильово, з люком, який відкритий, тому що, ну, у нас гарячий мексиканець за кермом. Вмикаємо першу передачу, вмикаємо знову ж таки механіку. І давайте спробуємо понавалювати на Е тридцять чотири, тому що все ж таки, ну, B M W, B M W, вона створена для того, щоб наводити усіляку суєту на дорозі, та? Так сказати. А, до речі, в неї, в неї зацеп нормальний. А в неї якийсь імбовий зацеп, а що за фігня? Ну, типу, на дорозі реально капець як слизько, але в неї зацеп прям нереальний якийсь. Невже вона повнопривідна? Ой. Ну, трішечки я відірвав йому бампер дзеркалом, нічого стр-, А. Так, мені щось не нравиться цей апаратик, він якийсь... Його не носить чогось на дорозі. Я думав, я візьму B M W. Хоча ні, начебто носить.
А, може його треба розкручувати, щоб носило. А ну давайте трішки спробуємо від першого обличчя, третю. Полетіли. Ну я в таку погоду в реальному житті я б навіть не став їхати, мабуть, тому що, ну, come on, майже нульова видимість, нічого не видно на дорозі. Плюс слизько, плюс ямок якісь нереальні, що воно таке. Окей. Полетіли, третя. Ну, Е тридцять чотири, звісно, це прям бомбічний апаратик, і в наш час знайти живу Е тридцять чотири, мені здається, дуже-дуже важко буде, але я думаю, можливо. Я думаю, можливо, так, третя. Ну да, її не носить, вона якось себе більш-менш адекватно веде на дорозі, це якось дивно, тому що я думав, навпаки, B M W E тридцять чотири, вона прям буде навалювати жорстко боком. А ні, вона собі, ну, нормально їде. В принципі, більш-менш контролюється. Давай другу. Йой! Оце неочікуваний поворот. Я не думав, що він тут буде. Окей, я пропоную взяти наступний автомобіль, бо мені не дуже подобається, як вона їде. Її наносить, це зовсім не цікаво. Ну і пошкодження в нас, до речі, прям потужні досить. Окей. І так, пані та панове, це, звісно, круто, але наступний автомобіль, який я вирішив взяти, Е тридцять чотири, звісно, прикольний автомобіль, але він себе якось занадто е, круто веде на дорозі, його зовсім не носить. А я вирішив взяти Mercedes шістсот, тобто кабанчик. Кабанчик бандитський, те, що треба, ну, катаний, але не повністю. Ой-ой-ой, оце зараз буде весело. Він у нас на автоматі. Чуваки, а що, а що тут відбувається? Ну, кабанчик, він, він широкий. Він широкий, прям, прям рама два Ван Дамма, я вам кажу. Ого, ого. Ні, нормально. Нормально, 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 летим. Коробочку в М. І полетіли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти що? Ні, як таку коняку законтролювати на дорозі, я не розумію. Так, тут у нас яма величезна, ми про це пам'ятаємо. Так, чуваки. Ваше Д Т П це, звісно, круто, але дайте мені виїхати. Ну, трішки я собі пошкоджив автомобіль, але я виїхав з цієї ями. Ну, да, у кабанчика вже немає такого зацепу, як він був у Е тридцять чотири, і ой-ой-ой-ой-ой, як же це гарно. Як же це круто, та ти що? Ні, зимою навалювати в бімки це прям реально кайф. Особливо, коли, коли себе трафік веде дуже і дуже неадекватно, це прям взагалі бомба.
Оп, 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 оп. Ну так, ми, ми, до речі, на якійсь гірській місцевості, можна сказати, що навіть не зима різко настала, ми просто приїхали на якийсь курорт, на якийсь відпочинок, кудись в гори, а зазвичай в горах, типу, навіть літом, наскільки я знаю, може випасти сніг. І це, ну, нормальна тема, тому що все ж таки гори — це високо, там атмосфера, всі справи. Йой, а що це за яма така? А що це за яміще така? Ніфіга собі. Ой-ой-ой. Чуваки, ці, чий бампер? Можна трішки від першого лиця понавалювати, спробувати, але від першого лиця, мені здається, я цю махіну не законтролюю. Можна було б... Ой-ой-ой, а чо? А... Ой-ой-ой-ой. А тут якийсь дуже дивний... Дуже дивна дорога пішла. Йой. Так, нам треба жорстко навалювати. Але мені страшно. Ой-ой-ой, як же це дорого для кабанчика. Така легенда. Ось якщо отак подивитись, ну, мені здається, за такий кабанчик можна поставити лайк. Ну, вподобайку, мені здається, він заслуговує. Вподобаєчку, підписочку, коментар якийсь. Мені здається, він зас-, тут ями такі величезні на карті. Ой. Нам КГ, да? Нормас. Повезло. Чи не повезло? Повезло чи не повезло? Повезло. Ошалеть. Ой. Щось нас трішки закрутило. Це було на грані, до речі. Ну ось давайте наша ціль буде доїхати, коротше, до цього доміка. І це, типу, наш будинок в горах, ну, до якого ми приїхали відпочивати. І ось ми приїхали на нашому шістисотіку, хоча я б на такому уклоні не залишав би його, бо дуже-дуже страшно. Ну, окей, шістисотік приїхав, ми е, пішли до будинку і е, беремо якийсь інший апаратик. І так, пані та панове, я сьогодні пішов, коротше, прям реально по старим автомобілям. І наступний автомобіль це в нас буде Volvo, я не пам'ятаю модель, але це гоночний апаратик. Чого, можливо, ви спитаєте, він гоночний? Ну, ви зараз побачите, я на ньому один раз вже навалював. І, до речі, в мене є цей момент в Тіктоці, тому, якщо у вас є бажанечко, можете підписатися на мій TikTok, він є в описі під відео. Там е, відосики виходять частіше, аніж тут. Але апаратик реально гоночний, він їде, будь здоров, але він повнопривідний, тому не знаю, зараз подивимося, як він себе буде вести на дорозі. В принципі, якщо він буде більш-менш контролюватися, то це буде занадто нецікаво, і я візьму інший апаратик, який реально дуже важко втримати на дорозі. І, ну, досить також симпатичний автомобіль.
Ай-яй-яй. А що на... О, салончик, до речі, тут дуже-дуже цікавий. Ви пос- просто послухайте цей звук. Це що за пушка прискорюється? На першій передачі майже сто кілометрів за годину. Це нормально взагалі? Це взагалі нормально? Мені здається, це ненормально. Чуваки, ну що ви тут стали? Ємайо, я балдію. Нічого без мене не можуть. Хана. Ну, до речі, е, капотик, ось капотик вцілів. Можна отак з- зробити, і начебто навіть не було Д Т П. Окей, давайте останній разочок навалимо. Ну, апаратик гоночний. Мені прям він подобається, я думаю, по сухому. Я не думаю, я знаю, що по сухому на ньому дуже і дуже цікаво навалювати. А ось, ну, типу, взимку не дуже цікаво, тому що він повнопривідний і для мене це не дуже є цікавою темою. Тому беремо е, останній апаратик на сьогодні, і він реально буде цікавий. І так, пані та панове, наступний наш Мерседес, це в нас цешечка. Е, ну, прям апаратик реально угодний. Навалює він, будь здоров. Знову ж таки, бандит у нас закатаний, у нас такі стильові восани, чи що воно таке, я не знаю, не розбираюсь в дисках, але все ж схоже на них. Вмикаємо механіку, там у нас вже Д Т П відбулося. Е, чого, можливо, скажете, вона не контрольована? Ну, ось я зараз контролюю, тому що я зараз їду в механічній коробці передач. В принципі, вона зараз, е, ну, більш-менш контролюється, вона зараз більш-менш, е, типу, нею можна керувати, але якщо я зроблю ось так, то це... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, нам хана. Engine сломано. А давайте спробуємо від першого лиця трішки понавалювати. Тут досить прикольний салончик. Мені він подобається. Давайте спробуємо чисто на автоматі поїхати. Все ж таки. Нормально, він стояв, він нікуди не їхав. Я тут вирішив поїхати, він кудись поїхав. Чувак, все окей. Все нормально. Ну, давайте спробуємо чисто на автоматі поїхати, без механіки. Ось чисто як це буде вести автомат. І. Йоптіль, моптіль. Ні, чувак, ти мене задовбав. Ну це, можливо, не той? А, ні, це не той. Що відбувається? Це капець. Я не знаю, як при таких умовах можна взагалі їздити на автомобілі. При цьому всьому на задньопривідному автомобілі.
Ну окей. Полетіла. Соточка. Нормально у нас соточка при таких е, умовах. Мені здається, це ненормально. Блін, я забуваю про цю величезну яму. О, чуваки, дякую, що почекали. Я трішки боком. Сюди трішки боком і прям вантажівку. Ну так, сьогодні Д Т П прям дуже і дуже багато буде. І, мабуть, це прикольно, тому що BeamNG Drive для цього створена. Саме для цього ця гра і була створена, для того, щоб дивитися на пошкодження автомобіля, щоб створювати різні ситуації. Але, мені здається, взимку навалювати це реально прикольно. Все ж таки. Так, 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 чувак. Мене... Мене літня гума. Все, я, коротше, застряг. Ну да, лі- літня гума це страшно. Це дуже-дуже страшно. Я один раз в реальному житті їздив, коротше, в голольот на літній гумі. Блін, це така собі тема. Вона начебто і прикольна, але ризикована капець. Тому я їздив максимально обережно, максимально не швидко, тому що все ж таки це дуже і дуже небезпечно. Тому треба вчасно, чувак собі чилить, тому треба вчасно міняти гуму все ж таки, бо взимку на літньому лучше не надо ризикувати. Краще вже тоді пішком ходити, пішки точніше. Або хоча б е, страховочку з собою мати. М, А що? Нормально там двіж Париж в них відбувається. Оп, все, коротше, навалюємо. Зробимо вигляд, нібито мені взагалі на вс- на всіх, на все все одно, нібито в мене е, там в водійському посвідченні вже двадцять п'ять років я за кермом, я настільки досвідчений водій, що мені все одно, в які погодні умови їздити, хоч в сніг, хоч в дощ. Так, а що тут, до речі, прямо? Ми тут прямо не їздили. Ага, це в нас, типу... А, це ми трішки скоротили, типу. Ну, до речі, ми нормально так. Угу. Привіт. Як ти смачно мені в попу залетів. Ай, спасибо. Добре. Нам треба їхати звідси швидше, тому що ми не зробили страховий поліс, у нас він закінчився, і без страховки, коротше, в нас її нема, тому валимо. А вона вже не їде. Все, воно тупо не їде прямо. Ой. I believe I can fly.
Нормас. Окей, давайте останній разочок навалимо, але ну ця цешечка реально прикольна. На сьогодні е, такі досить старенькі автомобілі були, тому що я не захотів брати нові автомобілі, це мені здається дуже і дуже нецікаво. Тим паче в мене є ще одна ідейка, де можна заюзати дуже багато різних автомобілів. А тут можна трішки понавалювати на таких апаратиках задньопривідних. Ой-ой-ой, як же я боком смачно йду. І це просто шик, блеск. Ай-яй-яй, я не повертаю! Я намагався повернути, але в мене автомобіль не повертає взагалі. Чувак, sorry, я, я краще тебе трішки, трішки притисну, тому що я не хотів прям лоб в лоб. Ой, блін. Sorry, тип. Реально вибачай. Ну так вийшло. На поворотах в реальному житті, до речі, не треба обганяти, але ну, це BeamNG Drive, тут це можна робити. Ой-ой-ой, тут величезна-величезна яма. Ну і в баню. Тут наші типи лежать. Тупо на чилі на розслабоні. Вообще кайфують. Так, можливо, у нас вдасться доїхати до нашої точки збереження. Або вже не вдасться. Ай, блін, can fly. А далі не пам'ятаю. Хто, до речі, пам'ятає продовження, можете написати в коментарях. Пані та панове, ось ми підходимо до завершення даного відеоролика. Даний відеоролик був у такій грушці, як BeamNG Drive, і мені, якщо чесно, сподобалось навалювати взимку в ожеледицю BeamNG Drive. Особливо на задньому приводі та на літній гумі. Це реально прикольно. Але в реальному житті краще таке не повторювати, тому що, ну, все ж таки в реальному житті це небезпечно, а в грі це можна робити, чому б ні. Тому, пані та панове, сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили вподобайку, підписались на канал та написали якийсь коментар. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!